Всім доброго здоров'я, мої друзі! Послухайте віршик стрілець Ольги «Карнавал». Карнавал. Де тут Дмитрик? Де Микола? Не впізнаєте ніколи. Скрізь вовки, зайці, ведмеді, ні Надійки, ані Феді. Он під музику зайчата сіли з вовком у санчата. Що ви робите, пропащі? Він поїсть вас десь у хащі. Півень з яструбом крокує, голуб з соколом воркує. Всюди справи небувалі, на веселім карнавалі. Діти, а ви здогадались, про який карнавал йдеться мова? Так, вірно, новорічний карнавал. За допомогою карнавальних костюмів діти перетворюються на улюблених персонажів, оживляючи казки та історії, роблячи новорічне свято незабутнім веселим дійством. Діти, а ви вже вибрали собі новорічний карнавальний костюм або маску? Я вам сьогодні пропоную зробити новорічну маску ось таку, яку можна прикрасити за своїм бажанням. Для роботи нам потрібно картон, тканина, клей, кольоровий папір, намистинки тощо. Обміркувавши, як ми будемо прикрашати наші маски, починаємо творити. Шановні батьки, допоможіть дітям вирізати маску та разом з дитиною пофантазуйте, як її можна прикрасити. А нам час прощатися. До побачення, мої друзі! Бувайте здорові! Гарного вам святкового настрою! Пока-пока!